Всім привіт, дівчата! Я дуже довго відкладала це відео, тому що воно, напевно, буде довгеньким. Це відео про мої доглядові запаси. Я вирішила взяти тільки догляд за обличчям, тому що якщо ми візьмемо зараз іще й догляд за тілом, за волоссям, то це буде просто безкінечне відео. Поділила вже на групки, на кучки, щоб бачити масштаб проблеми, <laughs> масштаб усього, що мені треба закінчити. І давайте починати. Перша групка, яку будемо розглядати, це догляд за зоною навколо очей. Наразі я користуюсь ось такою масочкою про колаген Eye Revive Mask від Elemis. Вона така плотненька і вона мені подобається на ніч. Вдень мені не подобається нею користуватись, тому що по ній катається тональна основа. Не завжди і не у всяких умовах, але катається. А наступний продукт – це те, що я саме люблю використовувати вранці. Eye Pearl, ось така металева штучка. Поки що антивікових якихось властивостей я не побачила, але зволожує дуже-дуже класно. Далі в мене є цілих три, як виявилося, мініатюрки під очі. Ось такі Kiehl's з вітаміном С. А вже спробувала, дійсно дуже подобається, так наче, наче з вітаміном С, але зволожує непогано. Доволі такий плотненький продукт. Тільки тюбик великий, а всередині всього лише п'ять мілілітрів. Насправді, ой, три мілілітри. Насправді дуже-дуже мало продукту. Коли великий тюбик, то воно розмазується, наче там всередині, і потім приходиться його розрізати. Дуже швидко поглинається, просто в момент, навіть не видно, де я його нанесла. І така сама ситуація з концентратом для обличчя. Ось такі три мінічки, мені здається, що вони в мене дуже швидко закінчаться. Далі, антивіковий, мені тридцять п'ять, тому мені вже <laughs> час використовувати такі засоби. Clinique, Smart Clinical Repair ось так виглядає. До речі, Clinique не використовує ніяких віддушок, тому що віддушка вважається найбільшим алергеном, тому в Clinique віддушок немає. Далі, в мене тут ще повнорозмірний продукт є, ось такий кремчик. Ой! Ось такий кремчик від Glamglow. Як бачите, я його тільки спробувала, тільки просто тицнула, <laughs> якщо можна так сказати, пальчиком, ще не використовувала. Хочу використати з вітаміном С і хочу використати Elemis і Lancome, і потім вже перейду до ось цього кремчику. До речі, в мене ще є моя доглядова косметичка дорожня, котру я вже зібрала разом з вами. Там супер надійні продукти, залишу посилання внизу під відео. Відео коротеньке, супер надійні продукти, котрі я відклала для дорожньої косметички. Тут їх у нас з вами не буде. І ще одні патчі гідрогелеві. Час від часу хочеться не такі, знаєте, тканеві кремові нанести, а хочеться прибрати набряки, зволожити зону навколо очей. І тоді я використовую ось такі золоті гідрогелеві патчі від Petite Fee. І ось в мене тут ще одна манюнечка стоїть від Clarins. Ось така вона ліфтингова серія. три мілілітри, також зовсім-зовсім маленький продуктик під очі. Сподіваюсь, це все використати в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках. Ну, тут уже двадцять третього мало залишилося, хоч би оцей до кінця довикористати, Ланком до кінця не використаю в цьому році. І всі інші вже будуть на наступний рік. Не знаю, що вам сказати з цього приводу в своє виправдання, але ось показую так, як є. Немало всього, зовсім немало. Що стосується тоніків, у мене тут дуже проста і дуже зрозуміла ситуація. Обожнюю зараз ось цей тонік від Chanel. Ось так він виглядає. Він проти якихось неприємностей на обличчі, проти висипань. І тут всього лише сто шістдесят мілілітрів. Думаю, що використаю його в найближчі пару місяців точно. Далі у мене ще є відлущуючий отакий тонік від Pixi. Pixi Glow сто мілілітрів, майже новенький, майже повний. Також майже новенький, але наразі для мене трошки важкуватий. Revitalizing Supreme тонік, він такий, як есенція, доволі густенький. І ось така мінічка, вона також в мене не для дорожньої косметички, тому що там в мене є від Clinique двієчка і є ще з календулою також в дорожню косметичку. Ось цей тонік буду використовувати вдома. З тоніками, мені здається, ніякого перебору немає, все дуже-дуже так скромно. Чотири штучки. З умивалками також вважаю, що в мене ніяких проблем немає, є лише одна умивалочка, котра мені зараз не дуже подобається, а її аж п'ятсот мілілітрів. І, до речі, в неї, мабуть, уже строк придатності підходить, то треба її вже або використовувати, або викидати. Не знайшла на ній бачкодик. Купувала тут в аптеці, мені здається, вже в Польщі. Мабуть, воно тут під наклейкою. Ну, добре, ось така е, умивалочка. Взагалі вона непогана, нічого поганого про неї сказати не можу. Вона добре дочищає обличчя, добре знімає макіяж, але мені подобається щось більш е, цікавеньке. Зовсім трошки у мене залишилось від Clinique, десь на два тижні, можливо. Е, зовсім трошки Dior, ось цієї умивалки сто п'ятдесят мілілітрів, вже вона жахливо в мене виглядає, бо користуюсь нею, мабуть, місяців дев'ять. Ну, може, трошки менше, може, місяців вісім, не знаю. Десь так. Взагалі класна умивалка. Від початку вона мені здавалося, що підсушує, але вона дійсно, знаєте, якось регулює виділення шкірного сала, і вона дійсно за весь час використання, мені здається, що підзвузила мені трошки пори. Мені це подобається. І ось така умивалочка, котру я протестувала десь, мабуть, на протязі тижня, і тепер вона чекає свого часу, доки у мене закінчиться Dior, тоді я буду використовувати її, Clinique і Bioderma. А та думаю, що все-таки після Dior ось ця буде моєю улюбленицею, тому що Clinique вона така запростенька, Біодерма також вона не так класно піниться, не така приємна у використанні, а ось ця новиночка буде мені в нагоді. Демакіяж – це сумна для мене частина, тому що мій улюблений Elemis закінчується. Ще є трошки ось такого батеру, він в мене був в дорожній косметичці ось на протязі двадцять третього року. Використала його майже весь, там зовсім трошки залишилося. І цей використала майже весь, більше у мене про запас немає ніяких баночок. Взяла його як самий надійний в свою дорожню косметичку. Ось такий, тільки двадцять мілілітрів. І буду довикористовувати те, що в мене є. А в мене є ось такі продукти. Біодерма, також бутильок найбільший, мабуть, котрий <laughs> можливо було купити. Sensibio. Буду використовувати її для видалення макіяжу з обличчя. Для видалення макіяжу з очей в мене є аж цілих чотири засоби. Це Estee Lauder, найпопулярніший засіб, мені здається, для видалення макіяжу з очей. Це ось такий двофазний засіб від Charlotte Tilbury. Це від Elemis, також він в мене був один час в дорожній косметичці, мабуть, пару разів я його брала з собою. Хочу його, мабуть, в першу чергу використати. Ну, тобто для макіяжу очей буду використовувати такі засоби і міцелярну водичку. Хочу трошки зекономити, використати те, що в мене є, і не купувати те, що я люблю насправді. І також мені ось таку штучку від Sisley давали в подарунок колись в Сефорі. Лежить без діла, треба також її використати. Тепер переходимо до невеличкого огляду масок для обличчя і потім до самого великого розділу по догляду сироватками, кремом для обличчя. Їх у мене просто якась е, безсоромна кількість, не знаю навіть, що з ними буду робити. Ось така масочка плівка від Elizabeth Arden із серії Prevage. Це доволі така класна лінійка, мені дуже подобається лінійка Prevage. Далі дві ось такі масочки були в мене в якомусь журналі, не використовувала їх, бо я про них ще досить добре не почитала. Почитаю досить добре і потім використаю. Далі в подарункових кейсиках були такі сироватки від Sunday Riley. Саме час їх використовувати, думаю, що до них дійдуть мої руки десь, мабуть, після того, як я використаю Kiehl's. Тут п'ятнадцять відсотків вітаміну С. Це має моїй шкірі дуже сподобатись. Найулюбленіша зволожуюча масочка від Glam Glow. Мільйон разів її вже купувала, мільйон разів вам показувала. Ось так виглядає, безмежно приємно пахне і дуже-дуже класно зволожує. Не буду купувати ніякі зволожуючі маски, доки не використаю її. Ще є ось така масочка від Sisley з чорною розою. Також подаруночок від Sephora дісталася.
Є від доктор Деніс Гросс також два препарати, два пілінга саме на зимовий період. Від Elemis Pade пілінг, те, що я використовую. У Clarins вийшла ось така новесенька маска Cryo Flash Mask. З задоволенням я її протестую, тому що я дуже-дуже люблю тестувати новинки, як тільки вони виходять. І ще одна штучка від Sisley – це крем для шиї. Хочеться його використати. Далі, мені здається, це новенька штучка про запас. Так, так воно і є. Маска для очистки пор. Таку саму масочку я поклала в надійну косметичку з собою. Тобто в мене їх дві. Очищуюча маска ще є ось така від Origins, рожева. Також є маска від Elemis. До речі, ця маска в мене була в дорожній косметичці в дві тисячі двадцять третьому році. Гарна така очищуюча масочка. Далі тут два скрабики. Зазвичай я використовувала голубий, але тут в мене не голубі, а ось такі, боже, сфокусуєшся чи ні? Гелевий і якийсь масляний чи що? Так, масляний. Спробую, розкажу вам, що я про них думаю. Маска для звуження пор. Я її, до речі, сварила, що вона не працює. Але якщо використовувати маски для звуження пор регулярно і умивалки для звуження пор, то результат дійсно є. Я не знаю, як це працює. Можливо, тому що вони достатньо очищуються. Можливо, тому що балансується виділення шкірного сала. Можливо, тому що я доволі добре зволожую обличчя. Але з порами зараз тьфу-тьфу-тьфу, все добре. Вони є, але вони значно менш помітні, ніж були помітні раніше. І також Віши, ось така штучка з пептидами в мене завалялась. Пептиди я дуже-дуже люблю, буду користуватись. Так, ну що, їдемо далі. Сироватка, котрою я зараз користуюся, це Dior Capture. Десь, ну, вже більше, ніж третину, але менше, ніж половину я використала цієї сироватки. Дуже її люблю, купую вже мільйонний раз, дуже багато купувала. А також у мене тут про запасик є базовий крем Moisture Surge. Ніяк не пахне. Я все тестую ці е, продукти від Clinique, все хочу їх підловити на тому, що в них є віддушка, але ні, її ніде немає. Е, так, від Elizabeth Arden у мене тут завалялося доволі багато мініатюр. Е, тут в мене бустер, котрий підсилює дію будь-якого догляду. Е, далі в мене тут City Smart, сироватка від Lancome. До речі, її там небагато залишилося, треба довикористати. Сироватка від Shiseido Ultimune. Хочу зняти відео з найпопулярнішими сироватками. У Shiseido Ultimune найпопулярніша сироватка, так само, як Genifique найпопулярніша, так само, як ось ця сироватка популярна від Charlotte Tilbury. Далі, що ще є по сироваткам?
Ну, загалом і все. Так, ще один Prevage серум від Elizabeth Arden. Ось ця штучка, серум, мені дуже сподобався. До речі, серія Capture Total, саме ось ця, вона значно дорожча чомусь, чим та, котру я купую. Вона була в мене в літній дорожній косметичці, використала її з величезним задоволенням, там ще десь на два-на три застосування. І в мене також був кремчик під очі з цієї серії, не знаю, де він дівся, мабуть, я його просто викинула в якійсь подорожі. Просто дуже мені сподобався крем під очі, саме крем, не оцей, котрий з помпою у мене колись був, а саме той, що більш плотненький, дуже мені дуже зайшов. А далі є ще в мене ось такий кремчик із преміальної лінійки Renutriv від Estee Lauder. До речі, його доволі багато. Чому я ним не користуюся? Треба ним, він жирненький, мабуть, мені був на літо. Далі в мене тут з пептидами крем від Drunk Elephant. Небагатко його буду використовувати. Майже закінчила, зовсім там на пару використань залишилося ось цього масличка Midnight Recovery. Дуже таке жирненьке масличко від Kiehl's. І тепер для масажу буду вже використовувати ось таке масло про колаген Marine Oil від Elemis. Від Kiehl's наразі маю вітамін С і три ретиноли. А зараз використовувати буду вітамін С разом з вітаміном С під очі від Kiehl's. Десь такий курс у мене буде, може на тиждень мені вистачить із цієї п'яти мілілітрів. І десь після Нового року почну використовувати ретинольчик, тому що в мене ретинольчик є і для обличчя, і для шиї. Далі софт-крем, ось такий мультикоректив. Він в мене був в подарунок від, від Kiehl's. Ось такий він легесенький. Є звичайний фіолетовий, фіолетовій баночці. Він також дуже-дуже класний. У мене були пробнички, брала їх з собою в подорожі декілька разів. А, а ось цей буде ще легший, ще такий більш тонкий. Далі капсулки Advanced. І, до речі, їх тут багато. Їх тут чотирнадцять штук. Тобто на два тижні вистачить. Боже, в мене догляду, мабуть, на рік. Що за обличчям, що за зоною під очима. Дуже багато догляду, треба трошки зменшити свою колекцію і не купувати більше нічого. Далі ось такий регенеруючий кремчик для обличчя і шиї проти зморшок від Collistar. Нічний крем Prevage – це також антивікова серія від Elizabeth Arden. Безмежно класно працює, в мене вже був такий крем. Крем з якогось наборчику від Sephora Laneige, називається він Waterbank Cream. Далі, що в мене ще є? Ще є таке масличко, я його зберігаю, можливо, колись з собою треба буде взяти для масажу гуаша. А це ось той самий продукт.
Що ще є? Ще є Cicapair Tiger, Tiger Grass. Не використовувала, до речі, зовсім. Просто пролежав у мене також в якомусь наборі він мені попався. Tatcha The Water Cream новенький. І останні два креми. Elizabeth Arden я не використовую для обличчя, бо він дуже-дуже такий е, плотний, але використовую з задоволенням для рук, для ніг, для ліктів, для колін. Е, тоді, коли мені треба щось таке мега поживне. Мені подобається, як працює Elizabeth Arden серія eight Hour Cream, але мені безмежно не подобається, як вона пахне. Мені здається, що можна навіть сказати, що вона воняє, а не пахне. Так, і найпопулярніший кремчик проти якихось висипань Anti-Blemish Solutions. До речі, лежить в мене вже рік, я до нього так і не повернулася. А раніше мені треба було цю серію використовувати десь раз на півроку при зміні клімату, при зміні температури, тому що шкіра потребувала якоїсь допомоги в тому, щоб позбавитися від висипань. Зараз, слава Богу, він просто лежав і мені не був потрібен. Боже, невже я це зробила? Розібрала повністю всі свої доглядові запаси. Сподіваюся, дівчата, що це відео було для вас цікавим і корисним. І якщо це так, то, звичайно, підтримайте мене лайком, напишіть коментар. Мене це дуже-дуже мотивує, а також це допомагає моєму каналу розвиватися. Побачимося з вами дуже-дуже скоро у наступних відео. Бувайте!